Всім привіт! Сьогодні у нас ось така коробочка. Ось там стоїть персонаж всередині. І маємо такий трактор, екскаватор J C B. Це модель від фірми Bruder. Німецька фірма, давно існує на ринку, заснована в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році містером Bruder. Сімейний бізнес, передавали з покоління в покоління. Вважається одним з найбільших виробників іграшок в Європі і не тільки, в масштабі один до шістнадцяти. Дуже себе хвалять за високий реалізм. Ось тут десь їхній слоган є, а ось наверху. Just like the real thing, тобто, ну, так як справжні, схожі на справжні. Ну, дійсно, деталізація і схожість з справжньою моделлю дійсно є. На рахунок там фігурки людської, ну, це ще можна, звичайно, сперечатися, але все одно досить непогано. А техніку вони стараються робити дуже схожою на оригінал, щоб діти могли розвиватись, щоб вони могли бачити, як насправді це все виглядає в реальності і взаємодіяти з іграшками, імітуючи якусь певну роботу, взаємодію вже з, з реальними машинами, з реальним транспортом. Тобто є така певна підготовка до входження в справжній дорослий світ. Маємо на звороті тут інформацію Bee-World, тобто Bruder, світ Брудера, цілий такий, можна сказати, консорціум. Тут картинки є додаткові. Модель мож-, може виходити окремо, тобто ось робітник з відбійним молотком, артикул вказаний, загороджувальні всякі такі додаткові опції, знаки дорожні, фішки ці, які використовуються при дорожніх роботах, так само є артикул, можна замовляти окремо як фігурки, так і певні аксесуари. Тут така живописна картинка, звичайно, ця наклейка від магазину закриває частину цього транспорту, але ми бачимо, що це Мерседес, вантажівка, схоже на все. Робітники вантажать щось там, допомагають один одному. Тут дорожні роботи в повному розгарі. Ось така штука, ну, візок, щось типу того. Ручки такі акуратні, деталізовані. Згори там вже насипали пісок. Тут ще одна гора. Ось у нас вантажний такий транспорт, типу екскаватор з кузовом, відкрита кабіна, водій знаходиться, такі видовищні колеса. Ось тут дорожній знак стоїть, загороджувальні такі елементи. Ну і на фоні там зелений масив, синє небо. Ось тут такі величезні брили, чи то пісок, чи просто, ну, земля в такі комки збита. Тут в нас є ілюстрація, певні види взаємодії. Тут з погрузчиком, тут з бетономішалкою, скоріш за все. Тут так само. Ось є кінь, транспорт теж свого роду, ось трактор. Тут інформація про виробник, відповідність стандартам, артикули, Made in Germany, дистриб'юція і так далі. Вот. Опасность смерти от удушья. Ну, як завжди, сохраняйте этикетку и упаковку с информацией для потребителя. Стандартні речі. Ну, ризик задухи, якщо ви там спробуєте заковтнути дрібні деталі, відкусити там, наприклад, важелі керування екскаватора і попробувати перетравити це все. Ну, так само можна повзаємодіяти з цією фігуркою, там, випадково відгризти руку. Ну, звичайно, не треба цього робити. Там, в якійсь азартній грі один з одним діти часто там видумують всілякі способи, якби жартівливо один одному щось таке веселе зробити, кинути в голову чимось, фігуркою, наприклад. Ну, буває всяке. Ну, треба обережно, тому що можна пошкодити очне яблуко, органи зору, органи слуху, органи нюху, ну і жувальні органи, зуби, наприклад, якщо вони є, бо, ну, молочні, не молочні. Багато чого можна пошкодити іграшками, не тільки від компанії Bruder, а й від інших виробників.
Ну і відповідно, чим важча іграшка, тим більше буде пошкодження. Це треба пам'ятати про це. Краще нічого не пошкоджувати, нікуди не кидати, зберегти все як є, і себе, і моделі. Ну, мабуть, отут і не тільки тут про це все і сказано. Ось, будь ласка, ще одне попередження. Shocking hazard. Not for children under three years. Це ми вже знаємо. Ну, давайте відкриємо, подивимось, що там всередині. Так, десь ось тут, мабуть, заклеєно. Є у нас такий інструмент. Колючий, ріжучий, небезпечний. Ось ми спробуємо це акуратно розрізати. Розрізати так, щоб не розрізати нічого зайвого. Ну, ось ми її відкрили. Інструмент відкладаємо в сторону. Виймаємо цю всю конструкцію. Ось всередині нічого немає. Все витягли. Ось тут такий буклетик рекламний є. Інструкція. Тут багато різних мов. Якісний папір. Ну, скільки тут мов? Multilanguage. Непогано. Навіть японська. Ну, тут вказаний сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка bruder крапка ді. Навіть на Ютубі можна подивитись. При бажанні можна це все перевірити. Так, ось наша модель. Гусениця гумова.
Зафіксована фігурка. По-перше, вона знаходиться от в такому фіксаторі. Пластик. Екскаватор теж зафіксований. Попробуємо це все витягнути. Так, ось так ми дістали наш екскаватор. Рухомі частини є. Повертається цей ковш, опускається ковш, рухається своїм природнім способом, загрібає. Цікаво виглядають ті всі елементи J C B. Тут у нас є ще маленький такий ковш. Теж фіксується, ось так піднімається, опускається. J C B напис. Ну, важелі такі гнучкі ніби. Тут є такі підножки, чи це педалі, можливо. Так, тут у нас є рухомий елемент. Написано, зроблено в Німеччині, Bruder. Може, тут щось знімається ще? Думаю, ні, навряд чи. Цікаво, він рухається.
Тобто він робить е, якийсь оберт, цикл, прокручуються колеса разом з гусеницями, і він зупиняється через якийсь час. Так ніби пригальмовує, відпрацьовує цей цикл, зупиняється, зупиняється. Стримуючий якийсь механізм. Я спочатку подумав, що він інерційний. Можна ще навіть так його крутити. Цікаво. Так, давайте подивимось на цього містера Ганса. Біволт в нього тут написано. Наскільки я бачу, маленьким шрифтом. Звільнимо його від цього картону. Ось тут теж є номерок. дев'ятнадцять вісім п'ять нуль два.
Я поступаю досить жорстоко всякими папірчиками. Переконаємо, що там нічого не сховано. Ось так. Ну, дійсно нічого не сховано. Як можна переконатися. Ну, ось тут теж є якась службова інформація. Нічого не сфокусується нормально. Коди і інформація, мабуть, про те, що це можна повторно переробити цю упаковку. Так, ну все тут успішно пошматовано. Ми переробимо це обов'язково. І це також можна переробити. Все відправилось на переробку. Так, ось така фігурка. Легенька достатньо. Руки підіймаються. Ось так. Поклоніння сонцю. Голова прокручується. Прокручується сюди. Прокручується туди. Трошки так, під кутом. Ну, не сильно. Отак рухається. Нахилили, підняли, нахилили. Ну, такі стверджувальні рухи. Так, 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 так. Я, я, я. Ну, рука може і так прокрутитись. Нічого не заважає. Згинається ось в такому положенні.
Другу руку також можна зігнути. Так, тут теж є е, такий продавлений напис «Bruder». Знизу написано «Зроблено в Німеччині». Помаранчеві штани. Пластиковий фіксатор. Мабуть, він розбирається. Попробуємо його ліквідувати акуратно. Ось десь у нас тут є зажимчики. Ось вони є. Ось вони тягнуться. А ось так вони відкрилися. Так, ну відносно нижніх кінцівок. Ось так ноги згинаються. Ось так. Ось така цікава поза. Ось така певна вправа. Ось так він лежить. Стояти. Ну, може стояти дійсно. Зловив. І отак можна навіть скласти його. Отак він може сидіти. Ну, досить природно сидить. Руки, відповідно, в формі захвата такого, щоб тримати зручно було важелі ці. Ось тут тож це так само є певні позначення двадцять десять. Ну і тут позначення європейських стандартів відповідності. О, рука ще може рухатись трошки під кутом. Ось так може вигинатись. Ось. Шарнірне з'єднання дозволяє.
Ось тут є такий у нас шарнір всередині. Так, отак. Ноги теж розвертаються. А так навіть. Ось так. Ось тут видно, як це все працює. Ось таке положення. Ось таке положення. Так, стопа не прокручується. Зафіксовано тут. В коліні згинається. І ось тут, де стегна, теж трошки можна змінювати положення, але не сильно. Так, ось таке лице. Це якась страховочна дужка. Типу, щось нагадує. Попробуємо його туди розмістити якось. Вона не піднімається. Ні, не піднімається.
Так, якось вже захопило його. Згинаємо ноги, розміщуємо їх на цю підставку. Ось так. Дивимось прямо. Руки на важелі. Ось так. Ну, ніби розмістили. Схоже на реальність. Ось так приблизно виглядає. Досить вільно рухається цей ковш, вся ця конструкція. В цьому місці, до речі. Ну, робота дійсно виконана акуратно. Всі ці деталі дуже приємні на дотик. Якісний пластик. Акуратно все пророблено. Заусенців ніяких немає. Блискуча, рівна поверхня. Якісний матеріал, фігурка теж зроблена добре. Красива модель, красива. Ну, ось такий от невеличкий огляд невеличкої моделі, невеличкого такого міні-конструктора від фірми Bruder з Баварії фірма. Така досить відома.
Ну, мабуть, все. Дякую за увагу.